Минулого тижня на Івано-Франківщині виникло близько 20 пожеж. Загинула одна особа, також сім'я отруїлась чадним газом. У мальовничому Яремче триває третій заїзд у безпековому таборі для дітей з Сумщини. Впродовж тижня прикарпатські рятувальники надали допомогу 15 особам, які заблукали в лісовій місцевості. Чи не щодня на території Івано-Франківщини виникають займання в оселях громадян. Основними причинами їх виникнення є порушення елементарних правил пожежної безпеки, а саме необережне поводження з вогнем, необережність при користуванні електричними приладами. Однак найчастіше до займання призводить людська необережність. Так, 1 жовтня на лінію 101 поступило повідомлення про пожежу в місті Івано-Франківськ.
На лінію 101 поступило повідомлення про пожежу у п'ятиповерховому житловому будинку по вулиці Лесі Українки в місті Івано-Франківськ. Прибувши до місця виклику, через сильне задимлення рятувальники по сходовій клітці евакуювали на свіже повітря шістьох мешканців будинку. Під час гасіння пожежі вогнеборці виявили тіло жінки 1938 року народження. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу речей домашнього вжитку на площі 5 метрів квадратних у квартирі на четвертому поверсі житлового будинку, а також не допустили поширення вогню на більшу площу.
Зважаючи на невтішну статистику щодо виникнення побутових пожеж, Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області закликає усіх дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної безпеки, адже загрозу завжди краще попередити, ніж мати справу з її наслідками. На сьогоднішній день 28 осіб загинули внаслідок пожеж. Також не слід забувати про чадний газ, який несе загрозу для життя та здоров'я мешканців краю. Так, 29 вересня, ймовірно, чадним газом отруїлася сім'я з чотирьох осіб, з них три дитини.
До рятувальників надійшло повідомлення від медиків про те, що у місті Івано-Франківськ, ймовірно, чадним газом отруїлося четверо людей. Серед постраждалих двоє хлопчиків 2015 та 2018 років народження та дівчинка 2008 року народження, а також їхня мати 1988 року народження. Наразі жінка з дітьми госпіталізовані, всі вони жителі міста Херсон, які тимчасово проживали в Івано-Франківську. За попередньою інформацією, до отруєння призвела несправність газової колонки.
Нагадуємо, що чадний газ безбарвний, без запаху, який може бути смертельно небезпечним. Основні джерела утворення чадного газу – це несправні опалювальні прилади, газові котли, каміни. Симптомами отруєння є головний біль, запаморочення, нудота і сильна втома. При появі цих ознак терміново провітріть приміщення, зверніться до медичного закладу, не залишайте ніколи без нагляду працюючі газові прилади. Під час користування газовими приладами тримайте відчинену квартирку чи встановлюйте вікно на провітрювання. Не користуйтесь газовими приладами при сильних поривах вітру, адже може утворитися зворотня тяга. Також не користуйтесь газовими приладами не за призначенням. Регулярно перевіряйте справність пічки та газового обладнання. Обов'язково встановлюйте детектори чадного газу. У разі підозри на витік газу негайно покиньте приміщення та викликайте працівників газової служби.
Головне управління ДСНС області закликає громадян бути обережними та обачними, дотримуватись правил безпеки життєдіяльності та не легковажити застереженнями рятувальників. Бережіть себе та своїх близьких. У мальовничому Яремче вже втретє цього року реалізовується унікальний проект «Безпековий табір для дітей з Сумщини», організований благодійним фондом «Чисті серцем» у співпраці з рятувальниками Прикарпаття. Цей табір став для дітей не лише можливістю відпочити, але й навчитися життєво важливих навичок. У сучасних умовах безпеки ці знання набувають особливої ваги. Так, 3 жовтня в таборі був день, коли звичні ігри та розваги відступили на другий план. До діток завітали рятувальники, аби не просто розповісти дітям про свою роботу, а й навчити їх, як діяти в надзвичайних ситуаціях. Піротехніки розповіли, як поводитися при виявленні вибухонебезпечних предметів, хіміки пояснювали, як захистити себе від впливу токсичних речовин, водолази навчали основам безпеки на воді, а гірські рятувальники відкривали дітям таємниці виживання в горах та навчили користуватися квадрокоптером. Психологи розповіли, як впоратися з психологічними викликами, що можуть виникнути під час кризових ситуацій. Усі заняття поєднували в собі теорію та практику, даючи дітям можливість застосувати нові знання на практиці. Безпековий табір у Яремче – це не просто відпочинок, це досвід, що об'єднує важливі знання та незабутні враження, які діти повезуть із собою додому. Вже традиційно наступного дня до класу безпеки Головного управління ДСНС області завітали діти, щоб підсумувати отримані в таборі знання. Тут рятувальники пригадали дітям правила користування вогнегасником, Наочно продемонстрували, до чого може призвести порушення правил пожежної безпеки. Також дітям вкотре наголосили на правилах безпеки при виявленні вибухонебезпечних та підозрілих предметів під час відпочинку на природі та пригадали на необхідності носіння флікерів у темний час доби. А ще на спеціальному манекені діти відпрацювали базові навички при проведенні серцево-легеневої реанімації. Щиро дякуємо благодійному фонду «Чисті серцем» та всім, хто долучився, щоб діти з Сумщини змогли відпочити, отримати позитивні емоції та з користю провести час. З настанням осені у високогір'ї Карпат випав перший сніг. Температура знизилась до мінус 5 градусів. Більшість туристів виявились не готовими до таких примх природи та потрапили в ситуації, з яких без допомоги рятувальників не змогли вибратись. Попри всі прохання працівників служби порятунку, люди й надалі продовжують нехтувати елементарними правилами безпеки, через що потрапляють в різні надзвичайні ситуації.
30 вересня від рятувальників Чернівців поступило повідомлення до оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС Івано-Франківській області про те, що група в складі трьох чоловік знаходиться на полонині Гостовець Верховинського району через ускладнення погодних умов та погіршення самопочуття потребують допомоги рятувальників. Для допомоги туристам залучалися верховинські рятувальники, якими було встановлено координати перебування туристів, а також рятувальники супроводили їх до села Голошина Білоберізької територіальної громади Верховинського району.
Ще однією проблемою цього тижня стали любителі тихого полювання, які, нехтуючи усіма правилами власної безпеки, ринули на пошуки грибів, але зустріли гірських рятувальників. Так, 28 вересня рятувальники здійснювали пошуки чоловіка, який заблукав під час збирання грибів.
До рятувальників звернулася жінка і повідомила, що її батько 1944 року народження, житель міста Івано-Франківська, ймовірно заблукав під час збирання грибів в лісовому масиві села Ценжів Ямницької територіальної громади Івано-Франківського району. Рятувальниками було обстежено майже 70 гектарів лісового масиву та 60 кілометрів лісових доріг. Чоловіка вдалося знайти аж наступного дня в лісовому масиві поблизу села Ценжів. В задовільному стані чоловіка було супроводжено до місця проживання. До пошуково-рятувальних робіт залучалося 25 рятувальників, а також кінологи з собаками, і територія обстежувалася за допомогою двох безпілотних літальних апаратів. О 19:17 на лінію 101 поступило повідомлення від мешканця Дзвиняцької територіальної громади про те, що його батько 1948 року народження пішов по гриби в лісовий масив Та заблукав. Зв'язок з чоловіком відсутній, тому потрібна допомога щодо його пошуку. О 9 годині ранку рятувальники знайшли заблукалого мешканця краю, обігріли та в задовільному стані на квадроциклі транспортували до карети швидкої медичної допомоги. До пошуково-рятувальних робіт залучалося 18 рятувальників, 5 одиниць техніки, а також кінологи з чотирма собаками і повітряний моніторинг здійснювався за допомогою безпілотного літального апарату.
Також 1 жовтня рятувальники розшукували п'ятьох заблукалих грибників в Калуському районі.
Так, вчора о 20:10 на лінію 101 поступило повідомлення про те, що під час збирання грибів в лісовому масиві поблизу села Тисів четверо жителів Львівської області втратили орієнтир та заблукали. Їх розшукали рятувальники гірського пошуково-рятувального відділення Осмолода та супроводили до села Тисів, звідки група людей направилася до тимчасового місця проживання. Також близько 9 години вечора до рятувальників звернувся чоловік та повідомив, що його 59-річний батько ще зранку вирушив по гриби до лісового масиву поблизу села Старий Мізунь Вигодської територіальної громади та по даний час не повернувся до місця проживання, ймовірно, заблукав, зв'язок з ним також відсутній. Чоловіка також розшукали осмолоцькі рятувальники спільно з працівниками лісгоспу та супроводили до місця проживання. На лінію 101 поступило повідомлення про те, що під час збирання грибів в лісовому масиві поблизу полонини Негрова Івано-Франківського району четверо жителів Харківської області відчули погіршення самопочуття, також перевтому. Крім того, був проливний дощ, тому група людей потребувала допомоги рятувальників. Івано-франківські рятувальники встановили координати місця знаходження туристів та за допомогою квадроциклів транспортували жителів Харківщини до села Бистриця Надвірнянського району, звідки група направилася до тимчасового місця проживання.
Дбайте про свою безпеку та у випадку виникнення надзвичайної події негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101 або відправляйте повідомлення СОС за допомогою мобільного додатку «Порятунок у горах», який призначений для комунікації туристів з рятувальною службою.
В Україні вже понад 10 років тривають бойові дії. Із них вже більше 2 років точиться повномасштабна війна. І навіть якщо декому із нас може здаватися, що його населений пункт знаходиться достатньо далеко від зони бойового зіткнення і якоїсь особливої небезпеки у них немає, то це не зовсім так. Під час активних бойових дій проконтролювати обіг стрілецької зброї та вибухонебезпечних речовин дуже важко. Зумисне чи випадково така зброя та вибухонебезпечні предмети можуть опинитися у будь-якому несподіваному місці. Тому закликаємо усіх батьків провести профілактичні бесіди зі своїми дітьми про небезпеку, яку можуть нести випадкові незнайомі знахідки. Бережіть себе і своїх близьких та вірте у перемогу України.
Шановні друзі, в Україні тривають повномасштабні бойові дії, тому стрілецька зброя чи будь-які інші вибухонебезпечні предмети можуть випадково або навіть умисно потрапити в будь-який куточок України. Тому при виявленні небезпечних чи підозрілих предметів одразу викликайте спеціальні служби. Це може врятувати чиєсь життя.